Кривого танцю та не виведем кінця.
Молодці. Треба його та й виводити, кінець йому та й
Знаходити.
Треба його та й
Виводити, кінець йому та й знаходити.
Ще раз.
Ми кривого танцю та й не виведем кінця.
Треба його та й
Виводити, кінець йому та й знаходити.
Треба його вести, ще й
Віночок плести.
Тобто не тільки танок, ще й віночок. І
Треба його вести, ще й віночок плести.
Ще разок.
Треба його вести, ще й віночок плести.
Молодці. Плету, плету, та й не виплету, веду, веду, та й не виведу.
Плету, плету, та й не виплету, веду, веду, та й не виведу.
Ще раз. Оце да, не забуваємо.
Плету, плету, та й не виплету, веду, веду, та й не виведу.
Молодці. З'єднуємо, так? І насправді, поки ми йдемо,